Валерочка, держи себя в руках, не делай это раньше времени, руками смотри, ничего не поцарапай. Вот, в общем, давай три, четыре, Валера.
Идет Валера в десять вечера с качалки. Боксерские перчатки. Парень что-то парит, Валеру это парит. Валера начинает с ним в паре спарринг, валит. Самого главного с одной.
Добрий день. Друзі, ви знаєте, інтересна ситуація получается. Ми... Ми вообще-то готовились до Махача, попали на молодежку. Но ви знаєте, мій дід казав, що все завжди можна исправить, можна устроить махач на молодежки. Ладно, зараз не про це. Знаєте, за літо дуже багато чого произошло. У мене, наприклад, случився неприятний случай. Короче, я женився.
Максим, чого неприятний? Ти в ЗАГСі сам сказав «да», і за язик тебе ніхто не тянув, правда?
Я поклявся, що більше ніколи вслух це слово не произнесу.
Ситуація.
Ну, например, я после свадьбы став себе чувствовать, будто бы я Фродо. Мені тоже хочеться залізти на вершину вулкану і скинуть туди кольцо. Чуєш, Саня, от чо ти всегда як стовп стоїш і не защищаєш мене?
Я боюсь.
Що ти боїшся?
Просто бачив по телеку, що свідків убивають.
Я думаю, тобі нічого не грозить. Ладно, пацани, я бачу, ви готові.
Ну хватить гнать, що я пацан.
Братан, дома поговоримо. Друзі, а зараз уявіть собі ситуація із жизни, так сказать, я і моя теща.
Максим, ну давай, назви на мене Ма-ма. Максим, ма-ма. Давай вместе. Ма-ма.
Ольга Петровна, вийдіть, пожалуйста, із ванни, я домиюся, потім ми поговоримо. Друзі, випадок в нічному клубі.
Девушка, а чого ти така красива і одна?
Голос грубий.
Друзі, а зараз уявіть. Короче, Саня пікапер на перездачі.
Можна на перездачу?
Да, ти знаєш, що в тебе не здано?
Да, знаю.
Іди готовся. Будеш готовий, зайдеш.
Марія Івановна, я готовий.
Маляр, ти должен був принести свої чертежі.
А, ну так би і сказали. Марія Івановна, я йду.
Маляр, що не міг так сразу прийти?
Друзі, а зараз для ценителей, так сказать, мініатюра, яка називається «Рибка ідіотка».
Хто твоя рибка? Хто твоя рибка? Ой! Ой!
Я тільки що об'явив, хто моя рибка. Друзі, а зараз представте, як у мене в селі люди катаються на роликах. Всю жизнь про ролики мечтав.
І що?
І досі мечтаю, що. Друзі, а зараз випадок на вулиці.
Чуєш? А це пацан чи дівка рядом з ним? Сто гривнів ставлю, що пацан.
Слухай, ти що, ненормальний? Що тут смішного вообще?
Я ж казав, що голубі.
Знаєте, обідно. І не того, що мене обізвали, а тому, що я на ній вже женився. І по своїй неопитності я міг щось упустити. Но, ви знаєте, от я вважаю, що вона ні капельки на пацана не похожа. Потому що маленька щетинка під носом – це ще не борода. Знаєте, що хотілося сказати? От ми вже третій сезон граємо в лігі, два рази були в фіналі. І постійно стараємося, ліземо із шкури. А наша ліга, як ота дівка, ведеться на якихось приїжджих. Но ми надіємося, що в цьому сезоні вона таки опомниться. Ты опять смеешься над моими приколами. Вроде все нормально, но веду себя скованно. Мы давно знакомы, но немного стесняемся. Выйдем или нет в финал, сейчас все решается. С радостью примем сейчас любой твой ответ. Ты улыбнешься и скажешь мне: если ты скажешь да, то все вокруг не важно.